Останні три роки Запоріжжя офіційно носить звання прифронтового міста. До лінії фронту усього тридцять кілометрів. В області чимало окупованих росіянами населених пунктів. Щодня загарбники намагаються підібратися до міста якомога ближче. Та попри ризики і загрози, паспортний сервіс Д П «Документ» працює швидко і якісно.
Ми переселенці. Бросили все своє, що наживали. Якби не ця клята війна, ми б залишилися, звісно, вдома.
Ми прийшли зробити заграничні паспорти для того, щоб поїхати до онука. Обслуговування гарне, обіцяють зробити швидко.
Дуже дякуємо, всі такі дуже приємні, добрі, вічливі. Сказали, три неділі, я думаю, що це все так і вийде. Як ми розчитуємо, через місяць поїхати до онука.
Тимчасові переселенці – це чи не половина наших клієнтів щодня. Адже саме Запоріжжя стало регіональним центром для людей, що евакуюються зі знищених ворогом селищ. Разом з тим, нерідко трапляються випадки, коли саме тимчасовим переселенцям потрібно отримати нові документи, зокрема й закордонні паспорти. І наша місія в таких випадках – максимальна швидкість, щоб люди оперативно оформили документи.
На Сумщині оголошена повітряна тривога. Просимо вас пройти в укриття.
Просимо вас перейти до укриття.
Миколаїв вже три роки місто, яке ніколи не спить, бо живе під постійними обстрілами. Кількість жертв і поранених рахують сотнями. Та миколаївці навчилися не просто жити на війні, але й віддано працювати. Напередодні поблизу офісу паспортного сервісу Д П «Документ» стався черговий обстріл російських військ. Оскільки є загроза повторних ударів, клієнтів тут сьогодні немає, та усі співробітники на місці.
Наслідки удару я побачила, коли їхала на роботу. Третій рік війни, і до цього неможливо звикнути. Але за рахунок роботи ти тримаєшся і ментально, і на плаву, тому що приходиш на роботу, тебе чекають клієнти, яких ти повинна зустріти з посмішкою, швидко і якісно надати послуги, тому що це основне із завдань паспортного сервісу – швидкість і якість.
Навіть наші клієнти часто дивуються, як так, то масовані атаки, то луплять по півдня, то невідсутність світла, немає води. А в паспортному сервісі все одно вони отримують документ, якщо вказано, що десять робочих днів, значить це десять робочих днів.
Один із пріоритетів команди Д П «Документ» – форс-мажорів не існує. Все має бути оформлене якісно і у визначені терміни. Ми дбаємо про кожного клієнта та робимо все для зручного та безпечного отримання документів.